Підтримали продовження воєнного стану та загальної мобілізації. З цього і почнемо.
Перехопимо, переграємо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Вже далі новини стисло. І почнемо з такого повідомлення. Верховна Рада України продовжила дію воєнного стану ще на 90 днів. Він триватиме до 21 листопада. Також парламентарі підтримали законопроект щодо продовження строку проведення загальної мобілізації. На Івано-Франківщині арештували активи російських компаній на понад 200 мільйонів гривень. Про це повідомила Служба безпеки України. Йдеться про майно та корпоративні права двох підприємств, які спеціалізувалися на виробництві картону та мішків для будівельних сумішей. Служба безпеки України встановила, що кінцевими бенефіціарами, власниками однієї з компаній на 100% є російський уряд, в іншій йому належить 75%. Усі арештовані статки вже передали до АРМА. І українські військові успішно освоюють та застосовують для знищення російських загарбників одну із найкращих артилерійських установок в світі «Панцергаубицю 2000». Це озброєння добре підходить для сучасної концепції війни, адже з великої відстані установка може вразити ціль одним пострілом. Накрити ціль без пристрілювальних пострілів допомагає автоматизована система управління вогнем. Завдяки такому озброєнню та високій кваліфікації наших захисників щохвилини ми стаємо на крок ближче до перемоги.
Техніка дуже добра, нам було якби важкувато в навчанні, то що часу було мало на навчання, але ми всі своїми зусиллями старалися якби швидше навчитися, якби у нас екіпажі дуже злагоджені і проходили навчання максимально швидко.
Специфіка роботи на панцергаубіц дуже проста. В основному, чим займається ця гармата, її основна задача – це контрбатарейна боротьба. Тобто знищення, подавлення ворожої артилерії противника, мінометних взводів, артилерійських батарей на вогневих позиціях в районах розташування.
Ну, а посол Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс відвідала експозицію знищеної російської техніки. Своїми враженнями вона поділилася у Твіттер. Далі цитата: «Я пройшла повз експозицію знищеної російської зброї. Гнів українців з приводу вторгнення очевидний з графіті, нанесених на іржавих танках і вантажівках», написала дипломатка. Вона показала світлини, на яких видно написи «За Ізюм», «Чернігів», «Маріуполь» та «Суми». І перша леді України Олена Зеленська дала інтерв'ю сінгапурському телеканалу Сінеї. У ньому вона прокоментувала наслідки, які спричинила для світу розв'язана Росією війна, зокрема зростання цін на енергоносії і продукти. Ніхто у світі не може стояти на нейтральній позиції щодо війни Росії проти України, так заявила Зеленська. І на цьому поки що все, але не у викладі наших колег з Богданівки. Отже, Олеся Ніцевич та Максим Зборовський, вам слово.